Баришівська зернова компанія, з поміж інших, активно підтримує проекти, направлені на убезпечення здоров'я і життя дітей в умовах війни. Так, у Вороньках Чорнухинської об'єднаної територіальної громади на Полтавщині підприємство вклало кошти у ремонт приміщення, яке буде служити укриттям учням місцевої школи.
І, звичайно, нас підтримали наші батьки і члени нашої Вороньківської громади, за що, звичайно, ми їм дуже, ще раз хочу повторити, дуже і дуже вдячні, тому що вони взяли на себе дуже важку фізичну працю. Ну і, звичайно, доєдналася до цього і наша громада. І сьогодні ми на фінішному етапі, ми маємо вже найпростіше укриття. Я сподіваюся, що із другого семестру ми розпочнемо навчальний процес очно.
До слова, Вороньківський ліцей уже давно співпрацює з Баришівською зерновою компанією. За підтримки підприємства у закладі реалізовано чимало проєктів, зокрема у зміцненні матеріально-технічної бази у межах проєкту нової української школи.